Кабалісти відзначають останній тиждень дуже особливе свято, яке називається Шавуот. Воно буквально перекладається як тижні. Це 7 тижнів після виходу з Єгипту. 7 тижнів дуже особливої роботи, підйому від Малхут до Біни. Це значить, що людина, яка хоче досягти рівня контакту з Творцем, вона повинна спочатку вийти зі свого его, з відчуття свого особистого «я» та піднятися по дуже особливих сходинках. Це 7 ступенів Зеир Анпіну, це ступінь, який знаходиться прямо над Малхут. Як ви знаєте, це Хесед, Гвура, Тіферет, Нецах, Ход, Єсод і Малхут, тобто 7 ступенів, кожен з яких має свої 7 ступенів, тобто це 7 тижнів по 7 днів. До речі, тиждень і дні тижня є такою проекцією духовних явищ, які відбуваються саме в Зеир Анпіні, який має 7 сферот. Тож цей підйом від Малхут по 7 сферот Зеир Анпіна до Біни – це якраз і є це свято отримання Тори, отримання дуже особливого світла Творця. І я вам бажаю, щоб ви дійсно також могли відчути це, піднятися над собою та отримати контакт, підтримку Творця в своєму житті, отримати дуже особливе світло, яке називається Тора, і щоб це світло світило вам, вело вас вперед, та ви були щасливі та наповнені.